Вітаю, вже другий день поспіль на наш майданчик заїжджає цікава машина на автоматі. Знаєте, не типова, не, не ті машини, які звикли бачити кожного дня. Renault Megane, Шкода Octavia. Сьогодні на майданчику в продаж поступає Honda H R V, автомобіль японського виробництва дві тисячі четвертого року походження, один і шість газ бензин. Газ вписаний, яскраво червоний колір, дуже цікавий дизайн. Виглядає цікаво, це такий малесенький паркетничок. До речі, автомобіль на повному приводі. Дуже красиві диски, просто нереальні. Низькопрофільна гума, вісімнадцять легкосплаві, сірий графіт, Pirelli гума гарна, рік двадцять першого року випуску, дуже гарному стані. Затонована, класна, красива, плюс є е, докомплектована от таким, от такою фішечкою, зараз покажу. Це автозапуск. Дуже е, корисно влітку, щоб включити кондиціонер, так? І дуже корисно взимку, щоб включити е, печку. Наприклад, п'ятнадцять хвилин спускаєтесь, збираєтеся, машинка вже заведена. Дуже, дуже круто це все працює. Е, в автомобілі встановлений бензиновий мотор об'ємом один і шість, газ четвертого покоління, все працює, все класно. Покажу вам її навколо. До речі, тут коробка у нас автомат, а якщо точніше буде, це варіатор. Він зроблений, е, тобто вже поміняний, і власник цього автомобіля зробив рідну коробку і, якщо треба, продає її в комплекті, але за окрему плату. Десь приблизно тисячу доларів буде ще один, ще одна коробка. Це купляйте собі автомобіль на варіаторі і зразу купляйте собі ще одну коробку. Але автозапуск — це прикольна тема, реально. Так, відкриваємо машинку. Для того, щоб її заглушити, нам треба натиснути на відкриття і натиснути на цей. І тільки в такому випадку вона е, заглушиться. По салону текстиль, автомобілі є люк, в автомобілі є всі чотири склопідіймачі, е, шкіряне кермо, навіть мультикермо, бо є якісь кнопочки, е, електроскладання дзеркал, регулювання, туманки, світло. Встановлена отака Android-магнітола з Apple CarPlay і Android Auto. Кондиціонер заправлений, працює, підігріви передніх сидінь, навіть є ключ від якогось мультилока, але додатковий ключ я знаходжу біля відкриття капоту. Я не знаю, напевно, щоб заблокувати, щоб ніхто тросик не міг потягнути, щоб не лазили під капот. До речі, під капотом там теж цікаве розположення двигуна, зараз покажу вам. Стан салону шикарний. Автомобіль на повному приводі, все працює, е, тобто без зауважень. Е, звичайно, що цей автомобіль вже красився, приварювались пороги, їх болячка це по аркам з двох, е, з обох боків. Вони також перефарбовані, є трошки шпаклі, але на даний момент часу жодних зауважень по е, ходовій і по косметиці нема. Плюс є ще один комплект зимової гуми також на легкосплавних дисках оригінальних. Да, в принципі, тут все чітко. І покажу вам зараз, що під капотом. Ми звикли бачити розположення двигуна і всіх комплектуючих двигуна, ну, в звичному порядку. А зараз хочу попросити вас знайти П'ять відмінностей. Що тут не так? Ну, мені здається, що акумулятор завжди справа, і, ну і так далі. Оця подушка, вона завжди отут має бути, і трошечки тут все по-іншому. Але е, загальний стан, тут все красиво, все класно, все чисто, приємно дивитись. Хоча автомобіль дві тисячі четвертого року випуску. Але японська якість зберігається незмінною до сьогодні. Тож, друзі, шість тисяч шістсот цей автомобіль стає в продаж, четвертий рік випуску, один і шість газ бензин на повному приводі, на автоматі. Зроблений красивий, технічно класний і готовий до бою.